Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Про краплю О уже розповідала, але ну, підкорило мене в саме серденьке виконання костюмів, відео, взагалі те, як сама крапля про це розповідає. І тут я зразу хочу сказати, що я дізналася про гарбуза таке страшне, ви не уявляєте. Насправді біографія, яку ми всі знаємо, навіть Лесик уже знає, він з гарбузом знайомий півтора роки свого життя, навіть більше, ніж півтора, більшу половину свого життя знайомий з біографією гарбуза, виявилося, ця біографія гарбуза не точна. Друзі, давайте ж послухаємо Вадима Назаренка, зараз він нам розкриє таємницю.
Початково цей вірш з'явився за авторства такого автора, як Володимир Олександров, у 1889 році. Він написав такий, назвав жартівливий епос про городні культури. І історія там трохи інакша, ніж у вірші у Пчілки. Пчілка вже адаптувала його під дитячий вірш. А от в Олександрова там текст який, що гарбуз повертається звідкись, питається, чи всі живі, чи здорові, а йому диня каже, де ти волочився, що вона вже вийшла заміж за кавуна.
Ну хіба не жах? Я ж кажу, жах, ви розумієте? Гарбуз прийшов, питає, чи всі живі, чи здорові родичі гарбузові. А диня каже, а все, а у мене вже кавун. Але там страшніше, там насправді деталі біографії гарбуза нам не знані, але вони якраз, от, знаєте, вечір страшних історій. Зараз я вам зацитую. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, де ти в дідька волочився, від сім'ї зовсім одбився, жити вкупі не схотів, мало вік мій не доїв. Відчепися, не горнися, та на себе подивися. Бач он, як увесь обдувся, десь хвороби роздобувся. А здогадайтесь, якої? Тому що став товстий, як тая бочка, аж порепалась сорочка, листя стало аж колюче, а огудиння товстюче. Де ти вгас гаспида і ріс, відки вп'ять до нас приліз. Отже, гудання товстюче, листя колюче, розпух хворий, десь шастав, шастав гарбуз і приніс дині хворобу, яку вона не захотіла приймати, бо у неї вже все добре. І головне, там взагалі, там насправді супер довга історія, і я зараз просто хочу вам зацитувати, тому що мене це прямо, ну, я читала і отримувала насолоду. Більше того, я дам посилання, як знайти цей скан, для того, щоб ви прочитали його повністю, бо він супердовгий. Пісня про гарбуза, як ви бачите, хлопці, я свій, пісня про гарбуза. І там, одним словом, я просто процитую вам те, як святкували весілля дині з кавуном. Тому що насправді Олександров, він робив повний перелік всього, що росте на городі, в саду, у цьому тексті, у цьому віршованому, у цій віршованій такій казці, співанці, я не знаю, як це назвати. І там стільки назв якихось рослин, про яких я ще не чула, а це 1800 якийсь там рік. Ну, тобто це цьому тексту 150 років. І 150 років тому на українських городах все це росло. Мені прям хочеться вам це зацитувати, тому що це фантастика, хвилинка, значить, самоосвіти, а потім підемо до страшного. Ну, страшне вже сталося. Ми дізналися, що гарбуз, скоріш за все, або сифілітик, або щось таке. І, ну, диня правильно вчинила, але як святкували весілля, там насправді рослинна оргія була. Ви знаєте, от просто оргія. Аж грядки нам дивувались, як до танців ми добрались. Танцювали ми прегарно і ставали всі попарно. Повна рожа в парі з маком, а петрушка з пастернаком, а гвоздика з нагідками, а волошки з будяками, кропива з коров'яком, а свиріпа з синяком, з пирієм пішла метлиця, з звіробоєм чемериця, а гір став із осокою, пхнувши ряску геть рукою, брюква стала з баклажаном, молодим вельможним паном, чорна редька щира серцем з струкуватим паном перцем, а цибуля з часником, запорозьким козаком, яра рута із укропом, нехвороща з перекопом, а шавлія з чорнобривцем гордовитим уродливцем, із кануперем квасоля, та з горохом ще квасоля. Квасоля така, не буду дріб'язковою, і з канупером. Я не знаю, що таке канупер, ну одним словом, і з горохом. А дурман із блекотою, без притулку сиротою, а зіновець з буркуном, а капуста з тургуном, чистотіло з чередою, молочай з лободою.
Лобода й туди залізла. З чебрецем холодна м'ята і жартівлива і завсята, журавля вали картохлі та порічки і коноплі, материнка, сочовиця, тирса, яглиця, щириця, прехороші всі жінки, танцюристки, приданки. Поміж них паслін ускочив, шуткував і всіх морочив. І у боки фертом брався, і навприсядки пускався. Одним словом, це ще не весь текст. Ви можете почитати пісню. Хлопці, я свій, я гарбуз, я повернувся. Ну там з гарбузом все трагічно, гарбуза вигнали, сказала, ти нам не треба, і він там пішов плестися по тинам разом з хмелем, вони там плетуться, одним словом, де виходить. А вся ця оргія залишилася далі святкувати і живе з динею, з кавуном у купі, щасливі. Так от таку скорочену версію ми знаємо завдяки Олені Пчілці, але мені здається, що завдяки, ну, зокрема, завдяки Вадимові Назаренку, у якого я це в Твіттері прочитала, потім ще пішла передачу, послухала і така думаю, о, все, у мене є чим почати геловінівський випуск. А потім я ще побачила краплю, і я зрозуміла, що все, з цього ми і почитаємо. Так.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. І ще живі, ще й здорові родичі гарбузові.